Повітряна куля. Автор Кочанська Ірина. Маленький Кость не хотів ходити в дитячий садок. Кожен ранок він мріяв довше полежати в м'якенькому і тепленькому ліжечку, залишитися вдома із мамою, переглянути улюблені мультфільми, провести час із друзями та улюбленими іграшками, завітати в гості. Але більше за все Кость мріяв навчитися літати. Та не просто літати, а зависати на повітряних потоках прямісінько у повітряній кулі. З книжок він дізнався, що всі мандрівники саме так і робили. Навіть на заняттях у садку хлопчик малював фарбами різнокольорову повітряну кулю. І так добре в нього виходило, що інші хлопці теж почали мріяти про льотну мандрівку. Одного разу серед тижня Костику так не хотілося йти до садочку, що навіть вдалося вмовити маму залишити синочка вдома на один день. Мама дозволила. Але ж їй треба було на роботу, тому пригледіти за онучком прийшла бабуся. Коли Костику набридло переглядати мультфільми, він попросив бабуню пограти з ним в квача. Але бабуся не могла, в неї боліли коліна. Хлопчині стало сумно. Всі друзі в дитячому садку, грати немає з ким. От би зараз в садочку ми з Мишком пограли, сумно зітхнувши, сказав Кость бабусі. Ввечері, коли батьки повернулися з роботи, Костя хотів попросити маму вийти з ним у двір на прогулянку, але вона виглядала дуже смученою, тож хлопчина передумав. День вдома виявився похмурим і нецікавим, зовсім не таким, яким він собі його уявляв. Тому малеча з нетерпінням чекав нового дня, особливо ранку, щоб піти в дитячий садок до друзів. Втім, і там його чекала не дуже приємна новина. Зустрівшись, друзі наперебій розповідали про пригоди, що пропустив Кость. Фея нас понесла на повітряній кулі уверх, ти уявляєш? Почав Павло. В кожного з нас, наче з повітря, з'явилися чарівні біноклі, продовжив Михась. Коли ми сіли в корзину, закріплену до повітряної кулі, довелося скидати баласт, спеціальні мішки з піском для того, щоб піднятися в повітря, поспіхом розповідав Сашко. А, а під шаром є горілка, ти знав? З неї вилітає вогонь, він нагріває повітря всередині порожньої кулі, а тепле повітря стає легшим за холодне, тому піднімає кулю в небо, закінчив розумник Петро.
Виявилося, що поки Кость сумував вдома, в дитячий садок прилетіла фея на день народження Сашка. Вона всадила діток і вихователів до своєї чарівної кулі та пронесла їх над містом, річкою, лісом і вернула назад. Завдяки чарівним біноклям діти побачили все, над чим пролітали на землі під ними. Вони побачили оленя в лісі та декілька косуль, що побігли в бік річки. Побачили річку, що вигинається, як китайський дракон, білочок, що стрибали по верхівкам дерев, і ворон, які летіли майже поряд. А місцеві дороги з машинами виглядали, як іграшкові. І все це Кость пропустив. Яка прикрість! Слухаючи емоційні розповіді друзів, хлопчина відчув ще більше розчарування від того, що вирішив вчора залишитися вдома. Він так мріяв про політ на повітряній кулі і пропустив єдину можливість. З того часу Кость вирішив ходити в дитячий садок кожен день. Хто зна, що можна пропустити, цього точно йому вже не хотілося. А політ на повітряній кулі з друзями мама з татом подарували Костику на його день народження. Що цікавого відбувалося у твоєму садочку? Розкажи.